Америка нашвидкоруч готує Україну до контрнаступу. Про це повідомляє Politico. У статті під назвою «Україна не може гаяти часу. США поспішають підготувати Київ до весняного контрнаступу». Журналістка видання «Politico» Лара Селігман аналізує, чи готовий Київ утримати темпи постачання зброї, а також змінити ситуацію на полі бою на свою користь уже цієї весни. За підсумками ювілейного 10-го «Рамштайну» міністр оборони США Ллойд Остін зазначив, країни-союзниці мають згуртуватися та гарантувати підтримку, аби ЗСУ могли дати гідну відсіч окупантам.
Ми повинні швидко і повністю виконати надані зобов'язання. Я маю на увазі доставку бронетехніки на поле бою. Також сфокусуватися на тому, щоб українські військовики якнайшвидше опанували зброю, яку ми передаємо ЗСУ. Йдеться й про технічне обслуговування.
Politico цитує старшу експертку американського дослідницького незалежного центру РЕНД Дару Масікот. Щоби зважити цінність її думки, додам, що вона постійно співпрацює з російськими пропагандистськими ЗМІ. Чи не щодня Масікот долучається до їхніх ефірів і дає в лапках оцінку фронтовим подвигам окупантів. Зазначу, що так звана незалежна дослідниця називала колишнього командувача російських військ в Україні Сергія Суровікіна найкомпетентнішим командиром, а російську армію убивці-грабіжникам чи не найсильнішою у світі. Нині ж у статті окреслює плани загарбників щодо Донбасу та промовляє уже канонічне твердження: Бахмут потрібен росіянам, щоб вийти на кордони Донецької області. Як діятимуть українські військовики та куди, ймовірно, контрнаступатимуть, питання поки що без відповідей. Авторка статті наводить два ймовірних сценарії.
Київ ще не визначився зі стратегією, але в нього є по суті два варіанти: просуватися на південь через Херсон до Криму або рухатися на схід зі своєї північної позиції, а потім на південь, перерізаючи російський сухопутний міст. Перший варіант небезпечний, оскільки Росія окопалася на східному березі Дніпра, а Україна не має потужностей для успішної десантної операції.
Politico повідомляє, за зачиненими дверима на Київ тиснуть, щоб ЗСУ економили артилерійські боєприпаси і вели більш прицільний вогонь. Особливо в Бахмуті. Офіційно ж підготовка до весняного контрнаступу триває. У лютому понад 600 українців завершили п'ятитижневу програму навчання у Німеччині. За нею вони не лише отримали базові військові навички, такі як стрільба і медична підготовка, а й опанували маневрування на бойових машинах «Бредлі» і бронетранспортерах «Страйкер» американського виробництва. Нині вони уже на полях бою.
Ми докладаємо значних зусиль, щоб зміцнити українську армію з точки зору оснащення, боєприпасів і тренувань у різних країнах, щоб дати можливість Україні захистити себе. Це дасть українському керівництву змогу розробляти і реалізовувати різні варіанти дій у майбутньому, щоби досягти своїх цілей і довести цю війну до успішного завершення.
За оцінками офіційних осіб США, у війні Україна уже втратила понад 100 тисяч військовослужбовців, включно з найдосвідченішими солдатами, пише Politico. Однак автори не зважають на один важливий нюанс. Ще наприкінці минулого року американський генерал Міллі поточнив: йдеться про загальні втрати українського війська і вбитими, і пораненими. Водночас офіційний Київ такі втрати заперечує. Американські ж видання взяли інформацію генерала Міллі як стандарт і користуються нею. Politico не вказує, що отримало нову інформацію. А це вже видання «Вашингтон Пост». І в одному з матеріалів теж йдеться про втрати. Стаття вийшла під назвою «Україні бракує кваліфікованих військових та боєприпасів. Втрати та песимізм зростають». Посилається на командира одного з українських підрозділів.
Я отримав 100 нових солдатів. Вони не дають мені часу підготувати їх. Вони кажуть, ведіть їх у бій. Військові просто кидають усе та біжать. От і все. Ви знаєте чому? Бо солдат не стріляє. Я питаю чому? І він каже, я боюся звуку пострілу. І чому він жодного разу не кинув гранату?
Командир батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади на позивний «Купол» розповів виданню, що за рік війни з 500 солдатів його батальйону загинули приблизно 100. Ще 400 зазнали поранень. Це призвело до повної зміни складу. За його словами, він був єдиним військовим професіоналом у батальйоні. Стикався з труднощами у керуванні підрозділом із недосвідчених бійців. Також заявив, що його бригаді не вистачає боєприпасів, зокрема простих мінометних мін та гранат. Після таких зізнань Купола зняли з посади командира батальйону і хотіли призначити заступником. Він не погодився і написав рапорт на звільнення. У десантно-штурмових військах запевняють, підрахунки комбата завищені. Водночас наполягають, така інформація має статус обмеженого доступу.
Успіхи Росії в Бахмуті сумнівні. Американські військовики наполягають, здача міста не змінить стратегічну позицію України. Однак, враховуючи значні втрати серед українських військових, Вашингтон поставив під сумнів рішення Києва не відступати. США наполягали на відведенні ЗСУ ще на початку січня.
Натомість командувач сухопутних військ Олександр Сирський розповів виданню, що противник і надалі безуспішно намагається оточити Бахмут і просунутися вперед. Тим часом наші захисники стримують шалений тиск ворога задля вдалого контрнаступу.
Нам потрібен час, щоб підготувати резерви. Ми знаємо, що маємо витримати цю атаку, щоби належним чином сформувати сили, які братимуть участь у подальших діях. Одні захищаються, інші готуються.
У матеріалі «Вашингтон Пост» також згадують втрати українського війська. Наводять цифру приблизно 120 тисяч від початку повномасштабного вторгнення Росії. Але уточнюють, що йдеться про вбитих та поранених. І зазначають, наплив недосвідчених призовників, якими компенсують втрати, сильно вплинув на боєздатність українських сил. А вони і так страждають від браку боєприпасів, зокрема артилерійських та мінометних снарядів. Водночас, пише «Вашингтон Пост», ситуація на полі бою зараз може не відображати повної картини у Збройних силах України. Адже Київ окремо готує війська для майбутнього контрнаступу і свідомо утримує їх від боїв.
Якщо Україна не зможе здійснити великий очікуваний контрнаступ, це посилить критику щодо того, що Сполучені Штати та їхні європейські союзники чекали надто довго, щоби поглибити програми навчання українських військових та надати бойові броньовані машини, зокрема бойові машини Бредлі та танки «Леопард».
Додам, із квітня минулого року підготовку за кордоном пройшли понад 20 тисяч військовослужбовців Збройних сил України. На території 17 країн-партнерок українські захисники і нині навчаються користуватися іноземним озброєнням та військовою технікою. Поміж держав, де наші армійці проходять вишкіл – Польща, Чехія, Словаччина, Іспанія, а також США, Німеччина та Велика Британія. Лише від початку цього року ЗСУ отримали понад сотню пропозицій щодо навчання для бійців від 24 країн ЄС. Тому заяви про нестачу досвідчених бійців сумнівні. Тим часом «Нью-Йорк Таймс» повідомляє, високопосадовець американського міністерства оборони назвав весняний контрнаступ останньою спробою, бо в союзників України недостатньо боєприпасів. Така ситуація, мовляв, поставила Київ у небезпечне становище. ЗСУ цього року, ймовірно, матимуть одну реальну можливість перейти у наступ, потім відкинути російські війська та повернути собі територію. Це доведеться робити з урахуванням дефіциту боєприпасів. Та попри це союзники згуртувалися, щоби українські військові не відчули снарядного голоду.
США намагаються наростити виробництво. Країни ЄС створили фонд, щоби скуповувати та виготовляти снаряди. А Велика Британія організувала спеціальну групу, яка розшукує по всьому світі партії старих радянських снарядів. Союзники вважають, що майбутній весняний контрнаступ таки буде і стане вирішальним.
Україні, за підрахунками військових, потрібно близько 100 тисяч боєприпасів щомісяця. Така кількість оптимальна, щоби стримувати ворога, а надалі здійснити контрнаступ, заявив міністр оборони Олексій Резніков. Своєю чергою голова європейської дипломатії Жозеп Борель повідомив, що Росія за день використовує стільки боєприпасів, скільки країни ЄС виготовляють за місяць. Тому закликав Європу нарощувати виробництво. Євросоюз на закупівлю боєприпасів надає нам 2 мільярди євро. Про це домовилися на зустрічі міністрів оборони країн ЄС. Насамперед йдеться про артилерійські снаряди калібрів 155 та 105 мм. Нині вони в дефіциті. Нагадаю, президент США Джо Байден під час візиту до Києва у лютому заявив, США із союзниками взяли на себе зобов'язання направити на захист України чимало всього. Зокрема, 700 танків, тисячі броньованих машин, стільки ж артилерійських систем та понад 2 мільйони артилерійських боєприпасів. Весняного контрнаступу чекають і пересічні українці. Серед державних та суспільних інститутів нині найбільше довіряють Збройним силам України, волонтерським організаціям, добровольчим загонам та Національній гвардії. Дані соціологічного опитування опублікував Центр Разумкова. ЗСУ вірять рекордних 96% громадян. І найголовніше, українці прагнуть звільнити свої території від агресора. Жагу до перемоги не затьмарюють жодні труднощі.